Друзі, всім привіт, мир Божий, гарного мирного неба всім. Е, Що у нас сьогодні виходить на пасіці? На пасіці тринадцяте квітня, ще раз записую ще одне відео. Е, Для чого це? Для того, щоб відео не були дуже довгі, щоб люди їх дивились просто. От. Коротше, що у нас виходить? тринадцяте квітня, скоро будемо робити, так скажемо, збірний відводок, один вулик повністю на повні рамки, але це буде після як, десь п'ятнадцятого квітня приблизно, п'ятнадцятого-двадцятого, отак. Будемо дивитися по наявності, так скажемо, бджоли у вуликах, по наявності розплодів і так далі. Коротше. Тобто для того, щоб все було хорошо у нас. Отак сьогодні облітуються бджілки, дуже-дуже файно. Мені нравиться, мені подобається, нравиться, як кому буде зручніше. Коротше, ось такі справи. Так що будемо чекати, будемо спостерігати за цим всім і будемо, так скажемо, готуватися до виведення маток і до, до розширення пасіки. Маток буду виводити от в цій сім'ї, буду брати матеріал і робити її як стартер. А вже сім'я, яка буде робити, так скажемо, як це? Яка вже буде вирощувати маток, да? Вона буде вже відвезена в друге, друге село. Отак от. В другу пасіку. Коротше, ось такі справи. Все, будемо спостерігати, будемо дивитись і будемо, так скажемо, працювати далі по, по ділу. Коротше, все, друзі, всім гарного дня, мирного неба і до побачення.